Щодо надзвичайних ситуацій і як діяти.
Найчастіше, коли люди е, готують собі їжу вночі.
Не ставте автомобілі в дворах на гідрант.
Вмикають звуки плачу, крику людей.
Випадок, який хочеться забути.
Новогодня ялинка горіла.
Такий спектр емоцій, це великий був адреналін.
Ми проживаємо своє життя тільки один раз.
Мати холодний розум і гаряче серце.
Доброго дня, мене звати Андрій Мозоль. Я являюсь провідним інспектором відділу запобігання надзвичайним ситуаціям та заходів цивільного захисту. Працюю в службі Д С Н С з дві тисячі тринадцятого року. Моя задача саме на посаді інспектора – це запобігати надзвичайним ситуаціям та виникненням пожеж. Також одна з основних задач – це встановлення причини виникнення пожежі на добовому чергуванні, розслідування пожеж у складі оперативної чергової слідчо-оперативної групи. Є дуже типові пожежі, які з, з досвідом ти вже розумієш, коли приїжджаєш на місце виклику, розумієш, що трапилось. А деякі пожежі потрібно викликати спеціальну лабораторію пожежну технічну, яка допомагає різними там приладами і лабораторними замірами, встановлює саме причину загорання.
Мене звуть Гордієнко Артем Миколайович, я начальник четвертого караула дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. В мої обов'язки входить готовність особового складу дій за призначенням. Тобто особовий склад постійно готовий виконувати різні завдання, тобі ж гасити пожежі, виїжджати на аварії, стихійні лиха.
Доброго дня, мене звати Ігор Євтушенко, я працюю командиром відділення в Державній пожежно-рятувальній частині. Склад мого відділення складається з п'яти чоловік. В мої обов'язки командира відділення входить своєчасна доставка особового складу до місця виклику надзвичайної ситуації, безпека їхньої праці і, відповідно, рятування людей, гасіння пожежі. Також я повинен бути впевнений в морально-психологічному стані своїх підлеглих, тому що я повинен розуміти, з ким я йду в осередок пожежі.
Я, Хоменко Олександр Олексійович, е, працюю в пожежній охороні з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на посаді водія. В мої обов'язки входить е, своєчасно виїхати на пожежу, доставити особовий склад до місця пожежі. Також в мої обов'язки входить слідкувати за утриманням е, техніки в належному стані, забезпечити подачу води та піни в рукавну лінію.
Привіт, я Аліса Шевцова. Я працюю в Державній службі з надзвичайних ситуацій України. В моєму районному управлінні я займаюся питаннями попередження травмування і загибелі людей на надзвичайних ситуаціях та пожежах. В мої обов'язки входить інформування населення щодо надзвичайних ситуацій і як діяти в цих надзвичайних ситуаціях. Я веду офіційну сторінку Facebook, Instagram, ми співпрацюємо зі ЗМІ, проводимо інформаційно-профілактичні рейди, навчання в школах, дитячих садочках, на підприємствах, в трудових колективах. Регулярно проводимо комісії з техногенно-екологічної та пожежної безпеки, на яких розглядаємо питання запобігання надзвичайним ситуаціям. Вся ця робота проводиться не на бум. У нас є план взаємодії з місцевими органами самоврядування. Наприклад, навчання в школах ми проводимо перед канікулами, після канікул. Обов'язково два рази в рік є тиждень безпеки життєдіяльності, коли інспекторський склад районного управління виїжджає в школу, розповідає дітям про заходи безпеки, про, нагадуємо правила пожежної безпеки, техногенної безпеки, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації. Також проводимо показові виступи. Наприклад, діткам дуже подобається, коли приїжджає пожежна машина зі справжніми пожежними. Ми гасимо умовну пожежу, евакуюємо людину з даху або там, з якоїсь спортивної зали, ніби вона заблукала. Дітям це дуже подобається. І це відкликається дуже у них, і вони запам'ятовують правила безпеки. І це наша робота.
За сигналом тривога відділення менше ніж за одну хвилину одягає бойовий одяг. Ведемо розвідку з моменту виїзду з частини. По прибуттю до місця виклику я, як командир відділення, передаю інформацію на пункт зв'язку частини про те, що я прибув, і подальші свої дії. Кожен із особового складу має свою, свої функціональні обов'язки. Четвертий номер повинен знайти вододжерело та зробити безперебійну подачу води. Третій номер працює з планшетом Ге Де Зе Ес, це якщо працюємо в апаратах. Перший та другий номер працюють, вводять первинні засоби пожежогасіння. Прокладання рукавної, магістральної та рукавної робочої лінії. Але ж якщо це зв'язано з електрикою, то це порошкові та вуглекислотні вогнегасників.
Якщо пожежа трапляється в квартирі, виїжджає два автомобіля та автодрабина. Якщо К Г П, керівник гасіння пожежі, бачить, що команда не справляється, він викликає додаткові сили і засоби. Кожен автомобіль відрізняється за ємкістю водою. Є автомобілі дві тони води, чотири тони, три з половиною тони та вісім тонн. На ліси виїжджають зазвичай автомобілі, яких по вісім тонн води. Якщо на пожежі виїжджає дві автоцистерни, перша автоцистерна при-, приступає до гасіння пожежі, друга цистерна стає на пожежний гідрант і заправляє водою першу цистерну. Таким чином ми запобігаємо тому, що вода не закінчиться.
Для того, щоб встановити причину виникнення пожежі, можливо запитати свідків, запитати пожежних, які перші прибули до місця виклику. Також потрібно за зовнішніми ознаками згорілого приміщення, наприклад, встановити сам осередок пожежі, звідки почалося займання. Методом виключення можна відкинути деякі, деякі причини. Наприклад, якщо в приміщенні немає електричного якогось обладнання, то саме займання через коротке замикання тут не є доречним. Також є, скажімо так, сезонні причини виникнення пожежі. Це взимку, наприклад, це неякісні обігрівачі, ялинкові прикраси, електричне якесь обладнання, внаслідок якого виникає коротке замкнення і потім загорання. Влітку це люди відчиняють вікна, тому що дуже жарко, курці не користуються попільничками, викидають бички з балкону, вітром задуває на нижні поверхи, на підвіконня, на, в кімнати і за пару хвилин займається квартира.
Багато випадків буває таких, які люди починають готувати їжу вдома і щось забули в магазині купити, і вийшли, думаючи, що вони на п'ять хвилин вийшли, а приходять через тридцять і бачать, коли ми вже зайшли до них в гості і вимкнули те, що вони хотіли приготувати. Це дуже частий випадок такий. І ще найчастіше, коли люди готують собі їжу вночі. І просто думають, що поставили там каструлю на плиту, піду ляжу, теж якби на п'ять хвилин. І потім вже чують, коли ми зрізаємо двері. Ставши свідком пожежі, одразу викликайте службу надзвичайних ситуацій, обов'язково дочекайтеся, надайте інформацію, тому що це дуже важливо для нас. Обов'язково вказати номер квартири, поверх і скільки осіб знаходиться в квартирі. Людям, які знаходяться в квартирі, яка горить, це не панікувати, вийти на балкон, якщо він є, або до вікна в, в кімнаті, де найменше диму. І просто повідомити про це, про своє місце знаходження. Дочекатись рятувальників, не, не робити поспішних дій, тому що це при, призведе до травмування.
Чому я став, вирішив стати пожежним? Тому що, мабуть, у кожного в дитинстві є своя мрія. Моєю мрією якраз було стати пожежним.
Працювати в пожежній охороні я захотіла, тому що я виросла без батька, і для мене завжди був прикладом мій старший брат, і він пожежний, і я наслідувала його.
Якось я був курсантом і проходив стажування на, після першого курсу в бойовій пожежній рятувальній частині. І я пам'ятаю, в перший день, як я зайшов туди, проходило моє стажування, буквально за п'ять хвилин, як я там знаходився, ми поїхали на виклик. І в мене був, ну, такий спектр емоцій, це великий був адреналін, і я, я спочатку не зрозумів, а потім усвідомив, що мені це дуже сподобалося. Я навіть не можу якось зараз описати, що зі мною сталося, але мені дуже подобалося.
В роботі мені подобається те, що тут постійно якісь нові завдання, різноманіття. Кожен день є різним. Нові люди, нові ситуації, дуже багато цікавих, про що можна говорити. Кожна пожежна частина – це як друга сім'я. Ми тут проводимо і день народження, і Новий рік, і, і свята. Ми працюємо без вихідних двадцять чотири на сім.
Випадок, який хочеться забути, це літо дві тисячі п'ятнадцятого року. Це коли була техногенна катастрофа на нафтобазі Б Р С М. Коли загинули наші колеги, це було дуже важко пережити, це було дуже важко це зрозуміти. Це просто важко. Коли втрачається зв'язок із одним із твого відділення, і тільки під ранок ми розуміємо і нам доводять інформацію, що він є, він живий, то тоді, тоді стає трохи легше. Але не стало легше через те, що колеги загинули, і у їхніх сім'ях.
Мені запам'ятався Новий рік, як ми виїжджали на пожежу. Я не пам'ятаю, в якому році, це давно було, років десять назад. Ми виїжджали на пожежу, тушили квартиру на, ой, по вулиці Закревській, точно адресу я не пам'ятаю, сорок дев'ять чи п'ятдесят дев'ять. Тушили на тринадцятому поверсі квартиру. Було два трупа було. Ну, ми своєчасно приїхали, але ж пожежа була, нового дня ялинка горіла.
Дуже це все швидко произошло. Квартиру погасили, але наслідки були трагічні.
За мою кар'єру ну, траплялися, звісно, такі випадки. Е, запам'яталось, мабуть, про те, що можна розказати, тільки два. Е, перше, це тільки коли я прийшов на роботу, буквально десь через п'ять-шість місяців після цього, тут поруч на будівництві трапився нещасний випадок, людина впала з висоти метрів вісім-дев'ять на камні, на підлогу. Прийшлось надати домедичну допомогу. Також близько чотирьох років назад ми поверталися з пожежі, були в сусідньому районі, їхали назад і побачили, що стоїть на дорозі куча автомобілів. Приїхавши, ми з'ясували, що таксист збив на пішохідному переході жінку з маленькою дитинкою. Він, дитинка попала під автомобіль і він проїхав по їй. Також надали домедичну допомогу. З мамою було все гаразд, дитину направили в лікарню. І після цього, до речі, ми з'ясували, там, що з дитиною все хорошо, жива, здорова. Це було дуже приємно.
Я вважаю, для пожежних психологічна стійкість має бути на рівні з фізичною підготовкою, тому що ти, коли лунає виклик, ви разом їдете на пожежу, ви не розумієте, куди ви їдете, що там буде, що, що може з вами коїтись і як розвинуться події надалі. Є психологічна підготовка практична, вона складає собою психокамеру таку, тобто це приміщення, імітований лабіринт, повністю від, відключають світло, вмикають звуки плачу, крику людей, вибухів, руйнування конструкцій. І в повній темноті, нагадую, що разом з тим це повністю екіпірування в тобі, яке важить близько від двадцяти до тридцяти кілограмів. І в такому озброєнні потрібно знайти вихід там за певний проміжок часу. В системі Д С Н С є три навчальних заклади, три вищих навчальних заклади, які знаходяться в місті Харків, місто Черкаси та місто Львів. Вони готують фахівців, саме офіцерів, до подальшої проходження служби. Навчання у курсантів проходить саме безпосередньо на території навчального закладу, в казармах відпочивають, ходять до столової, займаються фізичною підготовкою, займаються теоретичним навчанням, практичним навчанням, заступають на чергування, в добові наряди. Також є навчальна пожежно-рятувальна частина, в яку курсанти заступають на добове чергування і в випадку виклику виїжджають на пожежі, але роблять дещо менші задачі, не такі небезпечні, наприклад, як уже досвідчені пожежні, але це і І виклик, і, і навчання.
Кожен пожежний, який щойно переходить на свою посаду, має пройти в учбовому центрі курси пожежної підготовки. Після цього він проходить стажування в частині і допускається до роботи. Такий курс навчання займає три місяці, місяць стажування.
Кожного дня ми відпрацьовуємо нормативи, підтримуємо свою фізичну форму, тому ми на сто відсотків впевнені в своїх діях на пожежах. Хлопці і дівчата, які дійсно вирішили піти на службу, Державну службу надзвичайних ситуацій, я хотів би порадити дуже добре подумати, тому що це фізична робота, це повинен, повинна людина бути морально стійкою до цього всього, тому що ситуації абсолютно різні бувають. Нема, не буває одинакових пожеж, немає одинакових надзвичайних ситуацій, вони абсолютно всі різні. І хотів би порадити дуже добре подумати над, перед тим, як йти працювати в державну службу.
Ну, я особисто вважаю, хто хоче працювати в пожежній частині, це дуже гарний вибір. Адже ми проживаємо своє життя тільки один раз і хочеться щось хороше в цьому зробити.
Скажу так, якщо це ви відчуваєте серцем, що це ваша професія, що вам подобається допомагати людям, робити щось на користь своїй держави, своєму суспільству, ви хочете допомогти рятувати людей, то я вважаю, що це поклик життя, ви на вірному шляху. У вас все вийде.
Служба займається рятуванням людей, і ви маєте бути готові до того, що ви не виїжджаєте на корпоративи пожартувати, веселитися і так далі. Ви виїжджаєте туди, де людям погано. Ви йдете туди, звідки люди тікають. Тому треба бути сильним, стресостійким, треба мати холодний розум і гаряче серце, таке, як у наших пожежних. <laughs>
Моя порада цивільним – дотримуватись правил пожежної безпеки, бути обережними, бережіть себе та своїх рідних.
Коли ви бачите пожежний автомобіль, будь ласка, чи поступіться дорогою, чи це буде автомобіль швидкої допомоги, чи поліції. Тому що кожна секунда це може бути чиєсь життя. Також не ставте автомобілі в дворах на гідранти, це все час. Також хочеться сказати, не бешкетувати, тому що якщо автомобілі приїжджають на хибний виклик, а комусь, можливо, потрібна наша допомога.
Також я вважаю, що наше молодше покоління повинно знати більш про правила пожежної безпеки, правилам діям під час надзвичайної ситуації та виникнення пожежі, За яким номером дзвонити, що не бавитись сірниками не мож-, не, не можна, розводити багаття без супроводу дорослих, без нагляду також неможливо для, для діток. Потрібно це все пояснювати, тому що це може призвести до великої біди.
А взагалі, е, після славнозвісного двадцять четвертого лютого, е, дивіться, будь ласка, під ноги, е, дивіться, що ви берете в руці, не тикайте нічого паличкою, не треба щось переносити, фотографувати і так далі. Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе, своїх близьких, тому що і вам гарно, і у нас роботи менше.